День учителя – це незвичайна дата в календарі. Це той день, коли ми повинні подякувати всім тим, хто доклав зусиль для того, щоб зробити нас такими, якими ми є. Тож ми проявили ініціативу і в дистанційних умовах вирішили привітати вас.
В цей день хочу звернутися до шановної адміністрації нашого університету і сказати дякую за вашу надзвичайно важливу роботу. Ви фундаментальний механізм, на якому тримається наш навчальний заклад. Завдяки вам студенти мають не лише якісне навчання, але й цікаве дозвілля.
Любі викладачі кафедри української філології та методики навчання фахових дисциплін, від усієї групи хочу подякувати вам за постійну плідну працю та віру в наші сили. Ви саме ті люди, які формують україномовну молодь. На сьогодні це безмежно важливо. Дякуємо вам за постійну підтримку, сталеве терпіння та мудрість слів. Ви найкращі!
Мистецтво володіння словом було виразною ознакою освіченості та розуму. Історія та культура кожної нації, родини, людини зберігається в слові, передається і твориться в ньому. Отже, прийміть наші щирі вітання, бо ви найкращі, ви ті, хто навчає наймудрішої науки та володінню найсильнішої зброї в світі – словом. Тому дякуємо вам, кафедра слов'янського мовознавства.
Професія вчителя – одна з найшанованіших, найвідповідальніших та найважчих професій у житті. Місія викладача – навчити учнів думати, приймати рішення, ставити правильну мету й обов'язково досягати її. В цей день я хочу привітати викладачів кафедри української та зарубіжної літератур. Дякуємо вам, що прищеплюєте нам любов до літератури і до мистецтва. Нехай обраний вами професійний шлях дарує лише радість, успіх, а кожен день буде початком нових професійних злетів.
Dear teachers of the Department of Western and Eastern Languages and their teaching methods, thanks a lot that you encourage us every day. You motivate us to become better by your own example. We love you. All the best.
У цей святковий осінній день обов'язково хочеться привітати кафедру історії України. Дякуємо вам, шановні викладачі, за міцні знання з історії нашої батьківщини. Завдяки вам ми розуміємо, що наша країна самостійна, суверенна і незалежна. Історична основа, яку ви нам надаєте, це те, що формує справжнього патріота. Дякуємо вам!
Сьогодні весь світ вшановує людей, які закладають у наші душі любов до навчання, а найголовніше – до дітей. Від імені усієї групи дякую кафедрі педагогіки за вашу роботу. Ви виконуєте дуже важливу місію. Навчаєте нас, як педагогічно правильно виховувати дітей. Завдяки вашій роботі ми будемо найкращі у своїй сфері.
Вітаю кафедру філософії, соціології та менеджменту соціокультурної діяльності із професійним святом. Ви сумлінно працюєте для того, щоб молодь була освічена у різних соціальних сферах, тож дякуємо вам за це. Нехай вашу працю гідно оцінюють студенти, батьки та держава.
Днем учителя! Щира подяка ректору Андрію Васильовичу Красножону, першому проректору з навчальної та науково-педагогічної роботи Ользі Антонівні Копусь, а також декану історико-філологічного факультету Олені Олександрівні Кон. Так сталося, що минулого року я вступила до університету на контрактній основі, але завжди мріяла перейти на бюджет. Дякую за те, що я змогла почути слова, які зробили мене щасливою. Вітаю! З наступного місяця ви на бюджеті. Ні на хвилину не шкодую, що пов'язала своє життя з державним закладом Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Наші викладачі найкращі, уміють розкрити талант та завжди допоможуть у будь-якому запитанні. У мене є з кого брати приклад.
Ми всі безмежно пишаємося тим, що є студентами цього університету. Зі святом, любі викладачі! Переможного, мирного, творчого нам навчального року! Слава Україні!